Вибухи лунали в столиці Ємену Сані рано вранці у вівторок. Американські та британські війська завдали нової серії ударів. Пентагон заявив, що ціллю атаки стало підземне сховище хуситів, а також ракетні та розвідувальні об'єкти, які проіранське угруповання використовує проти судноплавства в Червоному морі. Військовий високопосадовець США на умовах анонімності повідомив, що було випущено від двадцяти п'яти до тридцяти ракет, зокрема з літаків, які злетіли з американського авіаносця. За останні кілька тижнів коаліція США та союзних країн провела загалом вісім раундів ударів. Однак вони поки що не змогли зупинити напади хуситів на кораблі в Червоному морі. Офіційні особи США заявляють, що ці удари підірвали спроможність хуситів проводити складні атаки. Про те, що саме було знищено, вони не повідомляють. Хусити, які контролюють найбільш густонаселені райони Ємену, заявили, що учиняють напади на знак солідарності з палестинцями і як протест проти ударів Ізраїлю по сектору Гази. Їхні атаки на кораблі порушили міжнародне судноплавство та посилили побоювання щодо глобальної інфляції, оскільки вантажовідправники уникають Червоного моря, обираючи довші маршрути. Експерти кажуть, що нова стратегія Байдена стосовно Ємену спрямована лише на ослаблення бойовиків-хуситів. Вона не передбачає перемоги над цим угрупованням чи прямого виступу проти Ірану, який його спонсорує.